На літніх майданчиках поряд з рівненським кафе все ж можна курити. Принаймні так проголосували депутати Рівнеради на вчорашній сесії. Проте дискусія навколо цього питання розгорілася чимала. Наприклад, депутат міської ради Мар'ян Года заявив, що від шашличного диму більше шкоди, чим від сигаретного.
Від цих шашликів набагато більше шкоди, ніж від того самого куріння. Далі можна вийти за межі майданчика, дим буде заносити в сторону майданчика.
Депутат Рівнеради Святослав Євтушенко розповів свою історію паління. Мовляв, 5 років назад він кинув курити через те, що набридло шукати місця, де це не заборонено. А міський голова Володимир Хомко поділився цікавою розповіддю про куріння зі своєї подорожі.
Найбільш вразило мене це, якщо хтось буде летіти, я летів з Швеції з Мачуком, і ми пересідали в Талліні. В Талліні в центрі зала виділена шкляна кімната розміром приблизно 6 на 6. І там стоять, як дикі люди, в диму по вуха, і весь зал на них дивиться. Повірте, якщо б навіть хто курив, не зайшов би, настільки це зроблено показово. Може, хтось з вас буде в Талліні, запам'ятайте мої слова. Я був просто вражений. В центрі зала, зі всіх боків видно, стоять люди по вуха в диму, і на них весь зал дивиться.
Депутат Рівнеради Юрій Романенко і взагалі заявив, що з такою забороною можна дійти до абсурду і почати забороняти їсти м'ясо на вимогу вегетаріанців, мотивуючи це боротьбою за здоровий спосіб життя.
А м'ясо ми не будемо їсти в ресторанах чи ще щось. А другі будуть казати, будемо їсти тільки м'ясо, а помідори все не будемо їсти. Ну це бред. Ситуація в тому, що я розумію, що треба йти до європейського рівня і так далі. Справа в тому, що куріння вредить людям і тому подобне здоров'ю. Але ситуація в тому, що повинна бути зона якась відділена, на тому ж літньому майданчику і так далі. Це вже якесь безправ'я, розумієте? Так не може бути.
Врешті-решт, після тривалого обговорення рішення не прийняли, адже свої голоси за заборону тютюну поблизу рівненських кафе віддали лише 20 депутатів. Отож, за паління на літніх майданчиках штрафувати не будуть. Зоряна Жильчук, Андрій Ниник у ритмі подій.